Українська мова, уроки двадцять три двадцять чотири, частина один. Тема уроку української мови – словосполучення, просте і складне речення. Тема уроку з читання – жанри українського фольклору, скоромовка, українська народна казка «Мішок золота», українська народна пісня «Зелене є жито зелено». Налаштуймося з вами на урок української мови, переглянувши невеличкий відеофрагмент з афірмаціями. Прослухайте та повторіть. Увага!
Добрі слова – ключ до серця. Як гукнеш, так і відгукнеться.
Відтворіть ці афірмації з пам'яті. Чудово! Молодці! Пригадаємо з вами із попереднього уроку нашу навчальну одиницю. Прочитаємо та запишемо пропущені слова. Два чи три слова, пов'язані між собою питанням, називають словосполученням. Так. Слово, від якого ставимо питання у словосполученні? Так, головне, те, до якого ставимо питання? Залежне слово. Так, наприклад, пісню яку гучну вчуваю у чому? У гомоні. У гомоні чого? Колосся. Тому позначте мені, будь ласка, рядок, у якому записано лише словосполучення. Дорослі діти, холодно й мокро. Сусіди вітаються, іде дощ. Смішний випадок стався на уроці. Так, це в нас варіант В. Смішний випадок стався де? На уроці. Випадок який смішний. А ось у нас варіант Б. Сусіди вітаються, іде дощ. Сусіди що роблять? Вітаються. Дощ, що робить, іде. Це в нас граматичні основи. Дорослі діти, холодно й мокро. Так, ці слова в нас відповідають на одне й те саме запитання. Дорослі діти. Хто це іменники? Холодно й мокро? Як це прислівники? Так, дуже добре. Прочитаємо з вами уривочок вірша Надії Красоткіної та виправимо з вами три помилки в написанні службових слів і заповнимо пропуски. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що у душі, у душі палає. Воно душі торкається, мов ласка, передає собі людське тепло.
Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було. Виправимо з вами три помилки, які в нас тут допущені, і допишемо пропущені у нас літери. Так, не коштує, пишемо окремо, чудово. Не у грошах річ, у грошах також пишемо окремо, так. В щирості також ми з вами пишемо окремо. Так, у слові торкається м'який знак. У слові людське також у нас м'який знак. Скажіть мені, будь ласка, а чи завжди ви дякуєте людям? Так, запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота, вправа п'ять. З'єднайте виділені слова в чотири словосполучення і запишіть у робочий зошит. Укажіть зв'язки й надпишіть олівцем питання, тобто покажіть, яке в нас головне слово і яке другорядне. Отже, виділені слова душі торкається, передає в собі людське тепло. Так, душі торкається, торкається чого? Душі торкається головне, душі залежне. Наступне словосполучення. Так, передає тепло. Передає що? Тепло. Передає головне слово, тепло, залежне слово. Це друге словосполучення. Яке третє? Так, людське тепло. Дивимося, тепло яке? Людське. Отже, тепло в нас головне слово, людське залежне слово. Це вже третє словосполучення. А яке ж у нас буде четверте словосполучення? Так, передає кому? Собі. Передає головне собі залежне слово. Молодці! Закриваємо свої робочі зошитки, повертаємося в підручники на двадцять п'яту сторіночку. Прочитайте речення, упишіть сполучники за змістом. Поставте де слід коми. Бабуся вишила рушник червоними чорними нитками.
Так, червоними і чорними нитками або червоними та чорними нитками. Українці з повагою ставилися і до хліба, і до слова, так, але ми що? Перед другим і ставляємо кому. Так, ми пам'ятаємо, що якщо в нас один розживається сполучник і, кому ми не ставляємо. Але якщо у нас іде два і три і більше сполучників і, та, наприклад, то ми перед ним, тільки не перед першим, а вже після першого перед другим ставляємо кому. Коровай вважається небуденним святковим хлібом. Так, а святковим хлібом. А ми знаємо, що перед сполучниками а, але ми завжди ставляємо кому. Дуже добре. Пригадаємо з вами, яке ж у нас складне речення. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо з вами пропущені слова. Речення, яке має дві й більші, більше граматичні основи, називають складним реченням. Так, частини складного речення на письмі, як правило, розділяють комою. Чудово. Для зв'язку між, так, для зв'язку між частинками, саме частинками можуть уживатися слова і, та, а, але, як, що, якщо, бо, який, коли, тому що та інші. Ще раз скажіть мені, будь ласка, що таке складне речення? Так, це речення, яке в нас має дві або більше граматичні основи. Граматична основа – це підмет і присудок, так. Прочитаємо з вами е, продовження нашої історії про горішок. Пам'ятаєте, ми з вами на попередньому уроці української мови складали і робили із пари простих речень, ми робили складні речення, і це в нас була історія про горішок. Тут так само ми її продовжимо та об'єднаємо пари речень за допомогою слів але, бо, коли. Але запишемо лише складні речення. Сойка так, сховала горіх у землю, сховала літера С, пам'ятайте, перед К П Т Ф Х пишемо префікс С. Вона не знайшла його взимку.
Так, не знайшла, окремо ми напишемо. Горішок того не пам'ятає. Так, не пам'ятає, пишемо окремо, а саме слово пам'ятає з апострофом. Він спав у шкаралупі. Горішок уперше глянув на світ. Так, навесні літера Е. Навесні шкаралупа тріснула. Який же чудовий цей світ! Отже, тепер спробуємо об'єднати пари речень за допомогою слів але, бо, коли та зробити із двох простих речень одне складне речення. Сойка сховала горіх у землю, вона не знайшла його взимку. Так, молодці, ми тут можемо поставити слово але. Сойка сховала горіх у землю, але вона не знайшла його взимку. Пам'ятайте, перед але ми ставляємо кому. Так, і ми знаємо, що частини у складних реченнях саме ми розділяємо комою. Спробуємо об'єднати наступну пару речень. Горішок того не пам'ятає, він скав, він спав у шкаралупі. Так, горішок того не пам'ятає, бо він спав у шкаралупі. Третя пара речень. Горішок уперше глянув на світ, навесні шкаралупа тріснула. Так, горішок уперше глянув на світ, коли навесні шкаралупа тріснула. Пам'ятайте, що перед словами але, бо, коли ми ставляємо коми, так, тому що тут у нас ми показуємо саме початок, о, початок частиночки саме складного речення. Тобто, що ми зробили із двох простих речень одне складне. А скажіть мені, будь ласка, чи будемо ми записувати речення, який же чудовий цей світ? Ні, ми його записувати не будемо, тому що в умові саме завдання нам сказано: напиши лише складні речення, заповнивши пропуски та розкриваючи дужки. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторіночка двадцять шість. Пригадаємо з вами правила перенесення слів. Пригадайте, на попередньому уроці ми проговорили з вами ці правила. Давайте зараз ще раз з вами пригадаємо. Отже, перенесення слів ми робимо складами. Одну літеру у рядочку не залишаємо і не переносимо. Односкладові слова Так, ми не переносимо. Слова, наприклад, де є у нас м'який знак або апостроф, якщо є м'який знак, наприклад, низький, то, відповідно, м'який знак в окремий склад не виділяється до попереднього складу. Бур'ян так само. Кольори. Ось в цьому випадку у нас уже льо – це йде окремий склад, м'який знак О. Ко-льори. Якщо у нас саме у корені слова є е, звуки дж, дз, то букви ми не розриваємо. Наприклад, хо, джу, кукурудза. Але якщо у нас трапляється префікс і корінь, і префікс закінчується на літеру Д, а корінь починається на літеру Ж або З, то ми тут розділяємо їх, переносимо, тому що це в нас не один звук дж, дз. Ми знаємо, що коли у нас слова подвоюються, вірніше, коли літери у слові подвоюються, то перенос ми робимо між цими двома літерами. Наприклад, гіл, ля, сон, ний, пін, ни. І саме зараз ми з вами пригадаємо навчальну одиницю, прочитаємо її. Переносячи слова дж, дз не розривають. На межі префікса й кореня букви Д, Ж й Д, З позначають два звуки, тому переносити слід так: під, живити. Першу літеру кореня на позначення приголосного до префікса не приєднують. Розірвати, подруга. Слова з подвоєними буквами слід переносити так: гіл, ля. І зараз ми з вами спробуємо підкреслити помилки в переносі слів. Заплющ. Так, неправильно. Заплющ. Тому що у нас <coughs> так, першу літеру кореня на позначення приголосного до префікса ми не приєднуємо. Підкреслюємо. Наступне захмарний. Те саме захмарний. Також те саме правило. Першу літеру кореня на позначення приголосного до префікса ми не приєднуємо.
Наступне кукурудза. Так, ку, ку, ру, дза. Тому що тут у нас дз – це один звук. Підкреслюємо. Відзвучить, відзвучить. Ні, також неправильно, тому що у нас тут, так, на межі префікси кореня букви Д і З позначають два звуки. Тому ми переносимо від, звучить. Наступне ускочив. Так, тут у нас все правильно. Ускочив. Закляття. Так, подивіться тут дуже уважно. Так, закляття. Знову ж таки, яке в нас правило? Так, першу літеру кореня на позначення приголосного до префікса не приєднують. Засмаглий. Знову ж таки, засмаглий. Віджимання. Так, віджимання. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу влучність. Позначте складне речення, поставте розділові знаки. І грає, і піниться синіє море. Так, і грає, кома, і піниться синіє море. Це в нас є складне речення? Ні, не є, тому що море що робить? Грає, що робить? Піниться. Тут у нас однорідні, так, однорідні присудки. Ніч криє і місто, і табір ворожий. Так, і місто, кома, і табір ворожий. Ніч що робить? Криє. Тут лише одна граматична основа. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Так, сонце гріє, кома, вітер віє з поля на долину. Сонце що робить? Гріє, вітер що робить? Віє. Отже, тут у нас дві граматичні основи, тому буде відповідь О. Друге, позначте рядок, у якому всі слова записано без помилок. У якому рядку у нас записані слова без помилок? Так, це в нас Б. Комбайнер, агроном, кукурудза та пшениця. Позначте, будь ласка. Молодці, чудова робота.